Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері Денис Красовський. Сьогодні серед головного. Силами «Енергоатома» перераховано понад шістсот мільйонів гривень на допомогу військовим. Начальник Нетішинської міської військової адміністрації спільно з керівниками силових структур провів штаб оборони та ознайомився з об'єктами ХАЕС. Необхідне обладнання передано для українських захисників від працівників Хмельницької АЕС. Колектив ХАЕС долучається до надання допомоги жителям Шепетівської громади, які постраждали внаслідок ворожої атаки. Волонтери логістичного центру В П ХАЕС продовжують надавати гуманітарну допомогу. На Хмельницькій АЕС розпочато осіннє зариблення технологічної водойми. Працівники ХАЕС можуть отримати щеплення від сезонного грипу на території атомної станції. Новини спорту. Подробиці далі. Енергоатом продовжує допомагати армії. Вже понад шістсот мільйонів гривень перераховано на потреби військових. Д П НАЕК «Енергоатом» як соціально відповідальна компанія із самого початку повномасштабного вторгнення постійно підтримує захисників України, які дають відсіч російській навалі. Станом на середину жовтня дві тисячі двадцять третього року силами «Енергоатома» перераховано вже понад шістсот мільйонів гривень на допомогу військовим. Зокрема, у цьому році компанія спрямувала триста мільйонів гривень Державній прикордонній службі на закупівлю п'ятдесяти бронетранспортерів гвардії наступу. Цей внесок став найбільшим з-поміж допомоги всіх енергетичних підприємств. Спільними зусиллями військові забезпечуються автомобільною технікою, бронежилетами, амуніцією, квадрокоптерами, тепловізорами, прилади нічного бачення, системами зв'язку, зарядними станціями, генераторами, шинами тощо. Президент Д П НАЕК «Енергоатом» Петро Котін запевняє, що «Енергоатом» підтримуватиме захисників і робитиме це настільки, скільки буде необхідним. Нещодавно відбулося засідання штабу оборони під головуванням начальника Нетішинської міської військової адміністрації Григорія Олендри. Участь у засіданні взяли керівники ХАЕС, силових структур міста, представники місцевого самоврядування. Під час засідання окреслили ключові питання оборони та забезпечення безпеки Нетішина. За підсумком обговорення будуть розроблені заходи, реалізація яких сприятиме посиленню безпеки та захисту Нетішинської М Т Г. А на Хмельницькій АЕС відбулася спільна нарада начальника Нетішинської міської військової адміністрації та очільників силових структур міста і області. Під час візиту керівники здійснили огляд об'єктів стратегічного підприємства. Генеральний директор В П ХАЕС Андрій Козюра ознайомив відвідувачів із заходами посилення безпеки та реалізованими проектами. Під час підсумкової наради очільник Нетішинської М В А, керівники ХАЕС та силових структур обговорили проблемні питання та подальші спільні дії.
Автомобілі, обладнання та медичні засоби для захисників передали атомники ХАЕС. Це чергова партія, яку волонтери придбали за запитом військових, за кошти, які працівники Хмельницької АЕС щомісяця перераховують на підтримку Збройних сил України. Закупили турнікети, чотири тепловізійні приціли, чотири маскувальні сітки, два пошукові прожектори, інверторний генератор та зарядну станцію «Бандера». Для санітарної роти працівники ХАЕС передали автомобіль швидкої допомоги. Колектив Хмельницької АЕС не стоїть осторонь та долучився до надання допомоги жителям Шепетівської громади, які постраждали внаслідок ворожої атаки двадцять п'ятого жовтня. Найнеобхідніші відновлювані матеріали були доставлені мешканцям Шепетівського району. Серед тих, чиї оселі постраждали, є й працівники Хмельницької АЕС, які проживають у зоні спостереження. Допомога від ХАЕС мешканцям Шепетівщини продовжується. Волонтери логістичного центру В П ХАЕС продовжують надавати гуманітарну допомогу. Відбулася чергова поїздка до міста Ізяслав, де було передано понад чотириста продуктових пакетів для внутрішньо переміщених осіб. І з початку війни, з того часу, як у тридцятикілометрову зону спостереження Хмельницької АЕС почали приїжджати переселенці, адміністрація та працівники ХАЕС всіляко їх підтримують. Тільки у підтримці одне одного ми зможемо подолати ворога і наблизити перемогу. На Хмельницькій АЕС розпочато процес зариблення технологічної водойми. Таку процедуру проводять щороку для того, щоб знизити біологічні перешкоди в роботі циркуляційних систем охолодження. Атомна електростанція та водойма-охолоджувач утворюють єдину систему. Зариблення дозволяє підтримувати стандартні параметри гідробіологічного режиму водойми охолоджувача, що забезпечує безпечну роботу АЕС. Риба поїдає водорості, фітопланктон та молюски, завдяки чому підвищується якість води. Такий підхід забезпечує високі екологічні характеристики технологічної водойми ХАЕС. Середина осені – оптимальний час для щорічної вакцинації від грипу. Працівники Хмельницької АЕС мають можливість вакцинуватися проти грипу безпосередньо на території підприємства, в медпункті. Страхові компанії, з якими атомники уклали договори, забезпечили вакциною бажаючих зробити щеплення. Загалом відділом охорони здоров'я СОП отримано двісті шістдесят дев'ять заявок від С К «Уніка», сорок шість С К «Брокбізнес», сто сорок вісім страхова компанія ТАС. Найближчим часом усі, хто виявив бажання, отримують щеплення. Міністерство охорони здоров'я нагадує, що людям із хворим серцем щоосені варто робити щеплення від грипу, адже грип створює суттєві ускладнення для серцево-судинної системи, саме тому йому необхідно запобігати. І до новин спорту. Ярослав Давидчук здобув бронзу чемпіонату України з дзюдо. двадцять першого жовтня в Києві відбувся головний старт року – чемпіонат України з дзюдо серед дорослих. Змагання зібрали більше трьохсот учасників з двадцяти регіонів України. У всіх без винятку вагових категоріях спортсмени продемонстрували неабияку жагу до перемоги та подарували глядачам яскраві враження від поєдинків.
За результатами національної першості буде сформований склад штатної збірної команди України на наступний рік. А тому боротьбу за нагороди вели найсильніші. У категорії до дев'яноста кілограмів нетішинець майстер спорту України Ярослав Давидчук посів третє місце. Вітаємо спортсмена з черговим високим результатом. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!